Скіфський степ написав Борис Мозолевський. Продовження. Система протиставлень, відбита у змісті трьох ярусів пекторалі, безперечно мала насамперед космогонічний характер, проте цілком вірогідно припустити, що він доповнювався і етичним підтекстом, зафіксованим у багатьох первісних релігіях. Зокрема, торкаючись процесу елевсінських містерій, Латишев пише, що після певного кола процедур особи, які посвячувалися у таїнства, входили у храм, де в глибокому мороці ночі здійснювали переходи із однієї частини святилища у іншу. Час від часу розливалося яскраве світло, воно осявало фігури грізних чудовиськ, лунали моторошні звуки, що вкрай приголомшували посвячуваних. Страшні картини і звуки втілювали у собі страждання, що чекали за гробом на грішників. На людей вразливих вони справляли таке гнітюче враження, що дехто з них навіть не притомнів. Нарешті жахливі сцени змінювалися світлими, заспокійливими. Усе це світло і осяйна розкіш так вражали посвячуваних, що вони уявляли собі вічну радість і вічне блаженство, які чекали на тому світі на людей доброчесних і посвячених у таїнства. Неважко помітити, що система християнського пекла і раю своїми коренями сягає цих джерел. Таку систему етичних протиставлень можна прочитати і в триярусній композиції пекторалі. На сьогодні добре доведено, що образи північно-причорноморської торевтики виникли і розвивались не просто під впливом античного мистецтва, а в безпосередній залежності від храмової скульптури, звідки беруть початок не лише загальний дух, але й конкретні принципи постановки окремих фігур. Зважаючи на таку залежність, ми дійшли висновку, що підтрикутні по своїй суті композиції Солоського гребеня та пекторалі виникли як наслідування побудовам композицій фронтонів античних храмів. Характерною особливістю фронтонів періоду ранньої класики є незмінне вміщення у центрі композиції збільшеної фігури поверненого у фас божества. Її колосальний зріст порівняно із іншими фігурами фронтона не руйнував художньої цілісності композиції лише внаслідок божественності образу. До того ж, за уявленням стародавніх греків, боги були набагато вищі від людей. Класичним прикладом композицій подібного типу вважаються фронтони храмів Афіни на острові Егіні та Зевса в Олімпії чотириста дев'яностий і чотириста п'ятдесят шостий роки до нашої ери.
Уперше цей усталений принцип заповнення центра фронтонної композиції було порушено на фронтонах Парфенона чотириста тридцять восьмий — триста сорок другий роки до нашої ери, автором яких вважається Великий Фідій. Фігуру центрального божества тут замінено двома образами. На східному фронтоні зображено сцену народження Афіни із голови Зевса, на західному – суперництво Афіни з Посейдоном за владу над Атікою. В обох випадках фігури центральних божеств розміщено по боках від центру, так що він майже вільний. Для заповнення простору на західному фронтоні використане оливкове дерево Афіни. На східному ж під самим гребенем поміщено невелику фігурку Ніки у леті, яка збирається одягти вінок на голову Афіни. Як відзначає радянський мистецтвознавець Віпер, новаторство фронтонів Парфенона полягало у сміливому руйнуванні тектонічного центру композиції. І в тому, і в тому випадках перед нами суто живописна ідея, котра могла виникнути лише у фантазії скульптора, що звик мислити не стільки пластичними об'ємами, скільки контрастами світла і тіні, живописною грою барвистих плям. При цьому фігури центральних богів, як і раніше, виконані іще в збільшеному масштабі, але внаслідок ритмічного наростання драматизму композиції від країв до центру фронтону він сприймається не абстрактним прийомом, а природним наслідком усієї духовної і пластичної ідеї сюжету. Подальший і останній крок у заповненні центру фронтонної композиції пов'язаний уже з періодом пізньої класики. Найбільш виразно він проявився у фронтонах храму Асклепія в Епідаврі, триста сімдесят п'ятий рік до нашої ери, авторство яких належить Тимофію. З-поміж них краще зберігся західний, що передає сцену Амазономахії. Відмовившись зображати божества і поклавши собі за мету відтворити бій простих смертних, автор для заповнення центра фронтону змушений був обрати кінну фігуру. Неважко помітити, що композиція Солоського гребеня цілком наслідує щойно описану групу із вершником у центрі. Що ж до композиції верхнього ярусу пекторалі, то не можна не помітити її абсолютну залежність від фронтонів Парфенона із їхнім двофігурним центром і передусім від східного. Незважаючи на різницю у тематиці, для обох пам'яток однакові характерні спокійність тону, невимушена урівноваженість мас, багатство і повнозвучність художнього вирішення. Така подібність простежується аж до збільшення центральних фігур і заповнення центру живописною деталлю. Парфенонівській ніці на пекторалі якнайкраще відповідає підвішений посередині горит. Його розташування у цьому місці аж ніяк не вмотивоване змістом. Те саме стосується і збільшення масштабу центральних фігур.
Як і на східному фронтоні Парфенона, на пекторалі воно видається не абстрактним тектонічним прийомом, а наслідком усієї композиційної концепції, хоч і в першому, і в другому випадках формально диктувалося вимогами просторових форм. Самостійність мислення автора пекторалі найбільш виразно проявилось у пластичному вирішенні країв композиції. Воно було досягнуте за рахунок добору видів тварин, природні розміри яких зменшуються із віддаленням від центру. При цьому зменшення мас вдало компенсоване збільшенням енергії руху кінцевих фігур, що також цілком відповідає кращим традиціям високої класики. Водночас не можна не усвідомити надзвичайно близької спільності у тембрі звучання нижнього ярусу пекторалі і західного фронтону Парфенона. На відміну від спокійної розповіді двох попередніх композицій, вираженої суто пластичними засобами, для обох останніх характерний емоційний, піднесений тон, сповнений напруження і драматизму. Природно, що для розкриття основного замислу художники західного фронтону і нижнього ярусу змушені були вдатися до власне живописних прийомів, урізноманітнивши варіанти рухів, збільшивши їх амплітуди і загальну динаміку. Слова Віпера про те, що східний фронтон Парфенона більш могутній, сміливий, багатий щодо пластики, тоді як західний живописніший і динамічніший, придатні для характеристики верхнього та нижнього ярусів пекторалі. У такому протиставленні змісту зображень на східному і західному фронтонах Парфенона, за словами мистецтвознавця Колпинського, виявилася антитеза розумної гармонії та стихійного афекта, властива цілій низці творів античного мистецтва періоду високої класики. Бурхливі рухи і напруження фігур західного фронтону складають із головним, східним, взаємодоповнювальний контраст, що втілює загальну ідею торжества розуму, волі і кінцевої гармонії. Точнішого вислову для характеристики художніх особливостей композиції пекторалі знайти важко. І весь її дух, і відзначений вище збіг деталей незаперечно свідчать про те, що пектораль виготовлено під безпосереднім впливом Парфенона, самобутнім митцем, який, користуючись зовсім відмінним матеріалом, зміг піднятися до найвищих ідей античного мистецтва. Маючи конкретний космогонічний характер, зміст композиції пекторалі доповнювався продуманим етичним підтекстом, вираженим класичними засобами античності.
Усі три плани композиції – космогонічний, етичний та естетичний, накладаючись один на одного, зливаючись між собою і посилюючи один одного, підносять пектораль до рівня твору величного симфонічного звучання і глибинного філософського змісту. Мов у краплі роси, у ній відбився не лише весь блиск, усе сяйво скіфського золота, але й висока душа цілого народу. Розкопки товстої могили наближалися до кінця. Поховання жінки і дитини із бокової гробниці було вирізано монолітами і підготовлено до відправлення у Київ. Наступного дня шахтарі мали розкріплювати могили. Серед ночі я прокинувся у тиші готелю, і мене несподівано охопила туга. Одягнувшись, я вийшов із готелю і пішов сонним містом, потім мовчазним нічним степом туди, де за останні місяці пережив стільки сумнівів і щастя. Могили стояли наглухо забиті щитами. Я відімкнув бокову і, спустившись униз, просидів у ній кілька годин. Випадково піднявши догори голову, я раптом завмер приголомшений. Крізь щілину у дерев'яному щиті у могилу дивилася яскрава одинока зоря, перша з того часу, як дві тисячі триста років тому було засипано могилу. Зачарований, я боявся поворухнутися, щоб зоря випадково не зникла. І тоді я зрозумів, чого так довго шукав для порівняння із пектораллю. Звичайно ж, це був не витвір людської руки, а зірка, що впала із неба і перетворилася на золото, уламок блискавки, диво, що зустрічається раз на віку і назавжди робить людину причетною до таємниці. Так і стояв я у ту ніч, осяяний світлом скіфського золота, пронизаний променем голубої зорі. Плетениці століть проходили переді мною, і здавалося, що на всі докори забитих для похорону слуг і опії, і тисяч інших довчасно покладених у землю, цар із товстої могили задумлено і суворо відповідав. Не вб'ють уже ні докір ваш, ні відчай, і навіть туга мовчки обмине. Не я вбивав, убив вас дикий звичай, який підтяв, до речі, і мене. Не я ж обрав бо людству шлях війни, розмежувавши світ на ми й вони. Усе мине, знання лиш перебуде, а доля що? Вона сліпа, німа. Смертями поколінь сплатили люди, щоб зрозуміть, що тут життя нема. Всьому свій час, всьому жорстока міра. Спіраль життя до дивного проста. У всякій вірі є своя зневіра, а із невіри віра пророста. Напружено, розгвинчено, сталево встає життя, мов істина сама, неначе два сталево-м'язих леви зійшлись в двобою світло і пітьма. Хто ми, куди, що вродить наша нива? Кінцевої не знаємо мети, наш день земний короткий, наче сниво, чи ж смертному безсмертне осягти?
Але тому, що в муках і зневірі наш поступ хтось продовжить на землі, не вмерли ми, лиш відлетіли вирій, неначе вересневі журавлі. Хтось прийде в світ, збере і зрешетує, посіє знов і кров'ю поллє. Ви думаєте, щастя він скуштує? Він нашу муку до кінця доп'є. З усіх смертей святково й нешаблонно, з усіх болінь, немов найвищий суд, зійде колись одне єдине слово. І цього досить, бо у цьому суть. Золота симфонія пекторалі. Грім стихав за далиною, зашархав на глині, окрай балки Хоминої паслись коні гливі, де не візьмуться грифони, впали ніби кара, та й накинулись на коней, що не кінь, та й пара. Б'ють крильми, жалю немає, ще й ревуть жахливо, що один хребет ламає, другий б'є в загривок. Згасло сонце, морок ночі все навкруг поглинув, наче сливи кінські очі падали у глину, а за північ над степами зайнялося світло, у яру між черепами папороть заквітла. Світе мій щирий, який ти чистий, світе прозорий, який ти гожий, хочеться ноги в росу вмочити і цілувати в очі рожі. Світе мій Божий, людський, казковий, від повноти аж вгинається обрій. Чи, може, кінь загубив підкову, чи світить місяць к годині добрій? Буйно огудина переплелася, квіти медами течуть із огудини, світе, оспіваний перепелами, жайвором, горлицями, сорокопудами, сяй і слався наш добрий світе, небо своє прихили над нами. Ми твої паростки, ми твої діти, будьмо ж не пасенками, а синами. Облишмо чвари, настає наш час, закличмо тільки Гестію у свідки, сьогодні найсміливіший із нас піде шукати папороті квітку. Хай це вбрання із білого руна йому в дорозі буде як молитва, в грифонах даль і виє звірина, а треба йти, бо світу треба світла. Ревтиме вій, манитиме мана, ще й рідний брат гостритиме сокиру, постануть стіни і рови без дна, та треба йти, бо людям треба миру. І раптом він до квітки не дійде, знеможе схибить, звабиться, жахнеться. Шекспір своїх сонетів не складе, Гагарін із орбіти не всміхнеться. Готуйте ж сир і паку і кумис, готуйте душі про добу новітню, нехай легким обранцю буде спис, він все пройде і принесе ту квітку. І зійде сонце, і відступить ніч, і дощ напоє землю неполиту, і птиці розлетяться в усібіч, любов і мир повідуючи світу.
Післямова. У цій книжці автор зовсім не прагнув всебічно висвітлити скіфську проблему. Він мав на меті лише ввести читача у складний і загадковий скіфський світ, показати його не зовні, а зсередини. Тому так багато місця у книжці відведено видатним скіфським пам'яткам та історії їх дослідження. Читачеві ж, який зацікавиться скіфами глибше, пропонуємо звернутися до спеціальної літератури, короткий список якої додається наприкінці. У книжці багато йшлося про видатні витвори золотарства із скіфських курганів. Це закономірно, оскільки саме вони найповнішою мірою відбивають як життя і побут кочовиків, так і їхній внутрішній світ. Але автор вважає за необхідне застерегти читача, що питання про походження та розвиток цих витворів становить самостійну проблему. На береги Чорного моря скіфи принесли свою культуру та оригінальне мистецтво, яке у науці набуло назви скіфського звіриного стилю. Торгове, економічне та політичне спілкування їх із стародавніми греками поступово призводить до того, що більш передове грецьке виробництво починає витісняти власне скіфське. Ростовцев писав, починаючи з кінця четвертого століття до нашої ери і аж, ймовірно, до кінця третього або навіть до початку другого століття до нашої ери, степи українського півдня набувають зовсім іншого аспекту, ніж той, котрий так майстерно накидав перед нами Геродот. Незважаючи на деякі хиби у датуванні, ця фраза надзвичайно точно відбиває суть подій. Справді, з кінця п'ятого, початку четвертого століття до нашої ери Скіфію буквально наводнюють вироби античних майстрів, рукам яких, безперечно, належать і описані у нашій книжці шедеври. Той самий Ростовцев говорить, що ці витвори і за своєю формою, і за змістом були явно розраховані на збут у степах Південної України. Не тільки сюжети зображених на них сцен, але й орнаментальне оздоблення багатьох із них у дусі архаїзуючого іонізму свідчать про те, що майстри, які їх виготовляли, чудово знали побут, релігію, соціальний лад та смаки тих, на кого вони працювали. Де жили і де працювали ці майстри, це поки визначенню не підлягає, але стиль речей яскраво і недвозначно говорить про те, у яких традиціях і навичках ці майстри зросли і виховались. Так, саме завдяки взаємопроникненню скіфських і грецьких традицій у північному Причорномор'ї п'ятого-четвертого століть до нашої ери складається оригінальне мистецтво, яке з усіма підставами можна назвати або скіфоантичним, або греко-скіфським.
Більшість учених зараз схиляється до думки, що усі його вироби створювались греками у північно-причорноморських колоніях, насамперед у Боспорі. Разом із тим уже неодноразово висувалося припущення про можливість участі у виготовленні окремих категорій речей в античних майстернях і вихідців із варварського середовища, що пройшли школу грецького мистецтва і виробництва. Втілене у кращих витворах золотарства і скіфських курганів знання художником щонайменших подробиць скіфського життя і побуту, більше того, філософських підвалин скіфської людності, дає можливість поставити це питання у всій його повноті. Для його розв'язання потрібен глибокий науковий аналіз усіх мистецьких витворів п'ятого-третього століть до нашої ери. Проте, коли навіть буде остаточно доведено, що подібні витвори належать тільки грекам, це ніякою мірою не зможе принизити високих естетичних ідеалів степовиків, здатних замовити, а потім і належно поцінувати такі шедеври людського генія, як пектораль та речі близькі до неї. Що ж до майстрів, які їх виготовляли, то греками вони були лише за походженням, душею ж давно вже стали скіфами. Розв'язання і цієї, і багатьох інших проблем скіфської історії та культури потребують нових пошуків, нових знахідок. Чи можливі вони в принципі? І взагалі, в якому стані перебуває наше скіфське археологічне господарство, які чекають на нього перспективи? Кургани, кургани, кургани. За п'ять тисяч років із часу спорудження першого із них їх звелося по степу, мов печериць, і кожний ховає під собою свою таємницю. Мав рацію Чехов, коли казав, що в курганах вічність самого степу. Проте його твердження «пройде ще тисяча літ, а вони все стоятимуть, як стояли», потребує уточнення. Про дослідження степових могил ми вже говорили, але з заселенням Причорномор'я після приєднання його наприкінці вісімнадцятого століття до Російської імперії багато курганів починає швидко руйнуватися. Один із найосвіченіших людей свого часу, невтомний і вдумливий дослідник старожитностей Скадовський, тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року писав: «Простоявши століття і тисячоліття на цілинних степах недоторканими, за останнє століття під впливом швидкого заселення краю і щорічного збільшення заорювання вони, кургани, швидко зменшуються за розмірами і так само швидко знищуються на наших очах під впливом дій плуга, як швидко тане зимовий сніг від теплого весняного вітру.
Кургани, що зникають, становлять більшість наших курганів. Незабаром вони зникнуть з обличчя землі, і наука назавжди втратить у них матеріал для своїх досліджень і висновків. Зауважте, це говорилось наприкінці минулого століття, усього через сто років після початку заселення Причорномор'я, у злиденній царській Росії, яка не знала інших сільськогосподарських знарядь, крім примітивного плуга. І якщо вже тоді більшість наших курганів становили кургани, що зникають, то сьогодні, дивлячись правді в очі, треба й сумом зізнатися, що більшість наших курганів – це кургани, які зникли. Впровадження у сільське господарство потужної сучасної техніки поставило кургани у катастрофічне становище. Лише найбільш круті з них поки що обходить плуг, переважна ж більшість насипів зовсім зруйнована. Тільки досвідчений археолог за світлою плямою на ріллі іноді може визначити, що тут колись стояла могила. Але на все свій час. Багато десятиліть підряд наша країна зводилась, воювала, відбудовувалась, людям потрібен був хліб, залізо й дороги. Було тоді здебільшого не до курганів. Згодом було прийняте положення про охорону пам'яток історії культури, за яким жодна могила, жодне стародавнє поселення не могли бути зруйновані. Проте роботи тут ще багато, які раніше перебувають під загрозою знищення могили під вже розораними курганами, поселення і безкурганні могильники. Узяти їх на облік практично немає ніякої можливості, тому особливого значення у справі їх збереження набуває особиста моральна відповідальність, загальна культура і обізнаність із археологією тих господарників, на землях яких розташовані такі археологічні пам'ятки. У зв'язку із цим пропаганда і поширення археологічних знань має набирати державної ваги. На часі й питання про реконструкцію досліджених пам'яток, адже вони – невід'ємна частина нашого історичного ландшафту. Степ не може залишатися рівним, як стіл. Там, де це не заважає господарюванню, досліджені кургани слід знову насипати, а ті з них, в яких виявлено видатні поховання, перетворювати на музеї. Це наш священний обов'язок перед прийдешніми поколіннями. Ми не маємо права знищувати те, що створено руками наших пращурів. Тому найбільшу мою гордість становить не знахідка пекторалі, а відновлення після дослідження насипу скіфського царського кургану поблизу станції Жовтокам'янки на Апостолівщині. То була перша такого типу спроба. Після цього довгого, але необхідного вступу можна знову повернутися до поставленого питання. Незважаючи на усі розкопки і руйнування, ми усе ще настільки багаті, що навіть не знаємо ліку своїм багатствам. Жодна людина не може сказати сьогодні, скільки стоїть на Україні курганів.
Та якщо не взятися вчасно рахувати, то можна дожитися й до часів, коли взагалі рахувати буде нічого. До речі, таке лихо уже сталося у деяких західноєвропейських країнах. Зокрема, в Англії і Швеції для поновлення історичного ландшафту почали заново насипати кургани. В Україні в зонах новобудов тепер щорічно розкопується у середньому двісті-триста курганів. Багато це чи мало? Гадаю, що коли ці цифри навіть потроїти, могили ще вистачить багатьом і багатьом поколінням археологів. Інша справа – кургани скіфської знаті, так звані царські. Кожному зрозуміло, що кількість їх не може бути невичерпною. За всю історію розкопано понад двадцять таких могил, і нині дедалі важче і важче знаходити їх у степу. У всякому разі, авторові цих рядків на території Дніпропетровщини відомо лише чотири скіфські кургани заввишки понад сім метрів. Не думаю, що набагато більше їх і в наших інших скіфських областях – Запорізькій, Херсонській, Донецькій, частково Миколаївській. Що ж до курганів, які можна з більшою чи меншою певністю пов'язати із царями Скіфії, то їх узагалі було п'ять. Це Чортомлик, Солоха, Олександрополь та Огуз. П'ятий ще стоїть Гегелита або Нечаєва могила на Нікопольщині. Це небо Скіфії, її останній мамонт, право на дослідження якого має дістати лише те покоління, котре зможе не тільки досконально дослідити його, але й до найменшої дрібниці поновити. Народ, який залишив нам культуру пекторалі, гідний того. Ми ж сьогодні багато чого ще не вміємо, щоб братися за таку справу. Але і нашому, і найближчим наступним поколінням на ниві розкопок курганів скіфської знаті роботи іще досить. По-перше, ми маємо принаймні з десяток курганів типу Гайманової і Товстої могил, не кажучи вже про кількість курганів, подібних до Мелітопольського, а тим більше до Хоминої могили. По-друге, нам необхідно докопати, вірніше розкопати, заново досліджені за дореволюційного часу скіфські могили. Адже всі вони розкопані тільки частково. Це і Чортомлик, і Солоха, і Огуз, і Кульоба, і кільканадцять дещо менших курганів. Отже, роботи ще багато. Поки читач читатиме цю книжку, світ, можливо, облетить нова звістка про відкриття скіфських старожитностей, які здивують людство мистецьким багатством та оригінальністю. Пройшли шляхами ураганними, звели з попелу життя, а степ все світиться курганами і не дозволяє забуття. І в незатишному сім світі тим на землі щасливий я, що в золотому верховітті зоря лишилася й моя. Люблю тебе, гіркий мій степе, солончаки та полини, як раптом зможу жить без тебе, мене навіки прокляни.
Понад громами і органами новий заходить буревій, а ти зориш мені курганами, як тиха ласка із-під вій. Кінець. Дякую, що прослухали цю книгу. Хочу сказати, що також у мене є дитячий канал, де серед інших казок та пригодницьких історій я начитую історичні книжки для дітей. Посилання до них я дам у описі під цим відео.